І всім привіт! Ви попали на мій YouTube канал, і з вами, як завжди, я, Mashiks. І сьогодні у нас нове відео. Як я вам обіцяла, у нас буде плюс дві новенькі колекції. Ось у нас Аврора та новорічні пакетики. Ну і я не хочу вас затримувати. Всім приємного перегляду! І давайте вже будемо обирати пакетики. Давайте візьмемо... А давайте, давайте ось ці, типу, чупа-чупси. А ось це відлажуємо. Тепер ось такі, ось таку новиночку у нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пакетиків. І давайте візьмемо ось ці цукерочки, тому що вони мені більше <laughs> не подобаються. Більше всього не подобається. А це теж ми відкладаємо. Тепер у нас чохольчики. Давайте, давайте ось цей візьмемо. Ось цей відкладаємо. Та полапка. Так, ну давайте ось цей візьмемо пакетик. Та ось новиночка Аврора. Давайте візьмемо ось цей пакетик, тому що у нас вже тут видно навіть, що буде у нас тут. І давайте теж це відкладемо. Я ось взяла наш блокнотик, там, де будуть у нас всі ці наліпочки колекції. І давайте вже відкриємо зразу Аврора. Так, тут у нас тут у нас типу гусь обмі... обнімусь, так? І давайте знайдемо сторіночку. Ось. Це у нас номер один. І давайте зараз ми все розпакуємо. Тут дуже багато наліпочок, які треба відклеювати. Ось так. І ось так. Так, і давайте наклеїмо. Ось так гарненько у нас вийшло. Ось наша перша, перший стікер з цієї колекції. Тепер беремо вже тапалапку. Давайте ось так відкриємо.
Так, тут у нас що це? Що це за лапка? Ой, давайте ось так обережненько. Тут у нас ось така дуже гарненька лапка. Вибачаю, що у нас трохи можуть бути ляпи на відео. Так, це у нас номер чотири. Зараз ми його відклеїмо і постараємося зробити, точніше наклеїти акуратно. Ну, це вже навіть краще, ніж ось ця лапка. Ну, типу, що я наклеїла краще, ніж цю лапку. Тепер у нас чохольчик. Давайте його ось цю. Давайте отак от порвемо. Де у нас чохоль? У нас була ось така, ось таке відкриття, <laughs> можна так сказати. І давайте, куди можна наклеїти? Ось такий. Давайте ось сюди наклеїмо, так? Ось сюди я наклею. Я навчилась дуже швидко відклеювати ось такі наліпочки. Я надіюсь, вам гарно видно все. Ой. Так, все буде нормально. І тепер відклеюємо вже цей чохольчик на цей айфончик. Я надіюсь, що в мене вийде акуратно. О! Бачите, я вже навчилась гарно клеїти. Тепер беремо ось таку новиночку. Давайте, як його відклеїти, відкрити. Так, <laughs> щось не зрозуміло. Так, я там нічого не порвала, це вже very good. Ой, дивіться, яка у нас тут собачка. Тут у нас немає нічого в пакетикі. Собачка у нас ось така. Це у нас номер один. Я навіть на англійську перейшла. Так, перший номер. І давайте ось сюди. Гарненько виходить, так? І ось така у нас остання колекція. А я Аврору... Да, я... Так, я Аврору розпаковувала. Я трохи, трохи забула вже.
Що це тут у нас? Так, тут більше нічого немає. Так, тут більше нічого немає. Це у нас ось такий полуничний йогурт. Вже, ой, бачите, трохи помнулось. Давайте ось так, може, загнемо трохи. Це у нас чохольчики і що мої, мої улюблені смаколики. Це у нас чотири номер. І ось така, ось таке у нас відкриття вийшло. Ось такі лапки, мої улюблені смаколики, чохли, ще один чохол. Ось така нова колекція. І ось такі пакетики з Аврора. Гусь обнімусь. Я навіть старалась, не як, наприклад, як ось це або ось це. Я тут навіть не старалася. І все. Я навіть <laughs> все відкрила дуже швидко якось. І всім дякую за перегляд, всім па-па!